Вітаю всіх! двадцять перше квітня, на годиннику вже шістнадцята нуль нуль, вже доволі пізно. У мене сьогодні прогулянковий режим, але я вирішила зайти на те місце, де минулого разу збирала зморшкову шапинку, зазирнути туди на кілька хвилин, подивитися, що там зараз коїться, чи є там щось, чи немає вже там нічого. Зараз зайдемо, подивимося, що там, що там нас чекає, а може там вже й нема нічого. А, краса ж яка. Сьогодні вже ще більше все розквітло, розпустилося. Нам он туди. Зараз спускаємось вниз оленячими дорогами. Але ж гарно. Ось такий струмочок. Ох, і запах тут. Ох, і аромати ще. Ви просто подивіться, яка тут краса. Прям лицем туди хочеться впасти. Ну і оця місцинка. І що у нас тут? А у нас тут ось. І ось. Треба ще дивитися.
Ось гарненький такий. Такий великий. Шматок шапки. Ну, наразі <laughs> оце і весь улов. Мій весняний сезон шапинки трошечки вже, мабуть, закрився. Толком він не відкривався, але він уже закрився. <laughs> Чекаємо наступних грибів. Хоча ні. Ось іще. То в кущі просто треба було полізти. Ось. Але рвати я їх вже, мабуть, не буду, тому що немає взагалі ніякого сенсу. Там три, і тут. І тут отака картинка. То хай вони, мабуть, собі ростуть. Ростуть, спороносять. Отак от. Отже, ви самі все бачили. Естетичний сезон відкритий, сезон зморшкової шапинки офіційно закритий. Толком і не почавшись. Але, але попереду інші грибочки. Будемо чекати наступного сезону. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Зустрінемось на наступних прогулянках.